Придбання новенького автомобіля перетворилося на трагедію для мешканця Івано-Франківської області. За омріяним позашляховиком чоловік приїхав до Києва. Та недовго водій насолоджувався вигідною угодою. На столичному проспекті Перемоги просто під колеса йому вискочив несамовитий перехожий. Удар був настільки потужним, що передню частину машини зім'яло немов папірець. Вижити в порушника шансів не було. Лікарі швидкої лише констатували смерть, а ось водієві знадобилася допомога. Його виводили з шокового стану. Попередньо відомо, він був тверезим.
Водій вказує, що рухався 60 км на годину, але тут і більше їхати і не можна в даних погодних умовах.
Ну зніміть туди, що на мене знімаєте? Ну зніміть, вже ви знімаєте, то зніміть туди, сліди ж є. Я ж там не ставав. Є так само пішохідний перехід, правильно? Один, другий, о. Тут пішохід, ну, нема, правильно? Є підземний пішохідний перехід.